Сьогодні почалися роботи по покрасці вхідних груп. Ось це п'ятий корпус. Ось так у нас уголки поставили. І буде фактурна штукатурка. А це у нас четвертий корпус. Ось як ми бачимо, це вже пішла фактурка. Ну, воно скриється, коли висохне. Ось у нас вже пішла фактурка четвертого корпуса. Тут все підшпакльовано. На жаль, не було в мене відео, як воно було. Це четвертий корпус у нас. А це наш третій корпус. Ось так він був зроблений. Ми пробуємо по аналогії третього корпусу, четвертий і п'ятий. Ось тут хлопці оце приберуть, тут вирівнюють. Оце все приберуть, оце все приберуть. Ну, на жаль, тоді, коли робили, трошки не вистачило у нас фарби. Ось по аналогії третього корпусу робиться четвертий та п'ятий корпус. Також ось ми бачимо лавочки, ми поставили. Ось тут поставили, ось тут поставили. Працюємо.